Radio UA Chicago.
Друзі, ви на каналі Radio UA Chicago, це вечірня студія. Щойно ви чули детальний опис того, як працює виборча система в США від мого колеги. І прямо зараз у нас в студії імміграційний адвокат США пані Ольга Наконечна, з якою ми поговоримо про зміни. Зміни по advance parole, чи вони є, чи їх немає. Зараз будемо розбиратися. Нагадаю, що минулого разу ми говорили з вами про зміни по ю фор ю, так і по ті пі ес. І це відео досить було а, цікаво прокоментовано.
Так.
Багато люди поділилися своїми враженнями, емоціями. Я думаю, можливо, ми на, на це відреагуємо вже в кінці, але давайте зараз до теми перейдемо, до advance parole. А пригадайте, будь ласка, що це взагалі таке є, хто, можливо, не знає.
Так, добрий вечір, Дмитро, добрий вечір, слухачі. Advance Parole – це документ, який дозволяє тимчасово покинути країну в США і повернутися назад без втрати свого статусу або без втрати певної форми, певної аплікації, яка зараз знаходиться на розгляді в імміграційній службі. Ми будемо говорити, мабуть, більше з акцентом на людей, які знаходяться в програмі U four U і Advance Parole.
А advance parole, він може бути по яких взагалі програмах, щоб розуміти? По тільки по ю фор ю чи там ще по чомусь?
Advance Parole може бути для людей, які мають певний статус, і вони хочуть виїхати і повернутися в той статус. Тобто в даному випадку це люди, які мають U four U статус, люди, які мають статус гуманітарного паролю, який вони отримали через Мексику, це люди, які мають статус T P S. Якщо ми говоримо про українців, то звузимо до цих трьох е, речей.
Добре, а advance parole по ті пі ес, по ю фор ю, ну, по політиці, скажімо, він відрізняється взагалі чимось чи однаковий?
Відрізняється назва документу, відрізняється його номеру, нумерування. Тобто, якщо ми говоримо про U four U, то документ називається I п'ятсот дванадцять L. Якщо до, по T P S, це I п'ятсот дванадцять T. Ну, але, по суті, це один і той самий документ, який дозволяє повернутися в Сполучені Штати. Одноразовий або багаторазовий.
Тобто різні форми і різні вимоги до надання даних.
Так.
А, а як, як тоді цей advance parole отримується? Тобто це а, яка процедура його?
Advance Parole отримується через імміграційну службу, через подання форм. Його можна подавати онлайн, можна подавати в паперовій формі, через форму I сто тридцять один.
Угу. А обов'язково потрібно перебувати в Америці, щоб цей advance parole отримати? Чи можна десь, можливо, на vacation поїхати і звідти подати?
Ну, я бачу, що до чого ви вже підводите <laughs> це запитання. Насправді, для більшості випадків, конкретно, коли ми говоримо про U four U, конкретно, коли ми говоримо про людей, в яких є T P S, не можна їхати на vacation, а потім просити повернення назад. Тобто advance parole потрібно оформити і отримати ще знаходячись в країні. Тільки після того з документом на руках виїжджати. Тому що якщо ви подали заявку на advance parole і виїхали з країни, таке буває, її скасують, вона буде вважатися abandoned. Це не те, що ви виїхали, тут імміграційна служба собі допрацює вашу заявку, і потім вам хтось цей advance parole перешле. Є такий міф, і це неправда. Такого робити не можна. Потрібно дочекатися advance parole, тільки тоді виїжджати. Тим більше не можна виїжджати просто так, не подавши ніякої заявки, з надією на те, що потім ви зможете повернутися з-за кордону і подати на цей advance parole за кордоном.
Дивіться, тобто потрібно подати заявку і отримати підтвердження. Просто подати заявку і поїхати не, не можна.
Ні, не просто підтримати підтвердження.
Окей.
Потрібно подати заявку і отримати затвердження цього advance parole.
А спочатку приходить що, receipt, що вони отримали запит.
Так, спочатку приходить receipt про отримання, потім може прийти запрошення на відбитки пальців, може не прийти, а тоді прийде затвердження за якийсь час, там від трьох до дев'яти місяців.
Угу.
Тільки після того, коли отримали на руки затвердження, оригінал буде виглядати таким чином, що там є фотографія апліканта в нижньому лівому кутку, тільки після того можна кудись виїжджати. До того нікуди їхати не можна, тому що назад не буде можливості повернутися.
Ну, але якби хтось не, не дочекався, скажімо так, дуже йому, йому кортіло або їй виїхати, а, і без advance parole, він, можливо, десь там в процесі і, і прийшов, але людина за межами Америки без advance parole, що далі? Є якісь опції, як, як з цієї ситуації вийти?
Окей, для чого ми взагалі почали цю тему обговорювати? Давайте з... Я трошки...
Давайте на чисту воду, так?
Так, давайте на чисту воду, тому що останнім часом почалася тенденція, а принаймні до нас в офіс дуже багато людей телефонує з таким, що поступила інформація, що відбулися певні зміни відносно advance parole, і тепер не обов'язково його отримувати до виїзду, можна виїхати за межі США, а тоді вже перебуваючи за кордоном, за межами США, можна попросити повторного повернення конкретно по ю фор ю. Такого немає, такого робити категорично не можна. Єдиний спосіб повернутися назад в статус ю фор ю – це той, який ми обговорили, подати на advance parole, його отримати і тоді, ну, повернутися з цим документом. Якщо людина вже опинилась за межами США без advance parole, то м- повернення в статус ю фор ю просто він неможливий. Тоді треба думати про інші варіанти. Починають думати про туристичні візи, тобто, можливо, отримати туристичну візу. В більшості випадків це також нереально. То це не є засіб, яким можна якимось чином покращити свою ситуацію і назад вернутися в ю фор ю. Це навіть якщо туристичну візу відкриють, людина вернеться назад як турист, вона не вернеться вже назад, не дивлячись на те, що в неї є, можливо, діючий work authorization на руках, це не означає, що вона просто заїде в країну і знову стане в статусі ю фор ю. Це потрібно розрізняти.
U four U один раз на все життя, так?
Один раз і на все життя, так.
Більше ніяк. Добре, людина виїхала по advance, без advance parole за межі, але а, це повпливає, кажете, на, умовно кажучи, зараз іде розіграш лотереї зеленої карти, D V Lottery, та якби людина виграла лотерею, зеленої карти, чи повпливало би це на її можливість знову приїхати в Штати, те, що вона виїхала без advance parole? Тобто це якось в системі десь зберігається, що
Ні, це не вважається порушенням. Виїзд з Сполучених Штатів без advance parole не вважається порушенням, тому що людина може покинути, ну, це ті, хто приїхали по U four U, вони не є заручниками системи, заручниками Америки, вони не, не зобов'язані тут залишатися ні повних два роки, ні взагалі. То вони можуть виїхати навіть через один день, це їх право. Йдеться про те, що вони просто не зможуть повернутися. Це не шкодить людині в плані, що це в майбутньому якось повпливає на її легалізацію. Це шкодить тільки в тому плані, що дороги назад немає.
по тій самій програмі немає дороги.
Тому так,
Це по U four U, а по T P S?
по T P S абсолютно те саме.
Не можна знову отримати статус T P S, якщо
Ні, якщо не, не було видано advance parole до виїзду, отримати статус T P S нереально. Якщо ми говоримо про якісь інші статуси, скажімо, людина тут
політика, давайте візьмемо.
політика, політика теж, політика буває різна. Якщо людина просто аплікант на політику, вона очікує свого е, слухання чи свого е, інтерв'ю, ну, вона фактично не має як такого статусу, вона не має жодних прав, вона має право знаходитися в Сполучених Штатах для того, щоб її кейс розглянули, але вона не в статусі. Тому якщо вона теж виїде без advance parole, вона не зможе повернутися, вона не може претендувати на цей статус. І винятком є люди, наприклад, які виїжджають із зеленою картою, які вже мають тут статус зеленої карти або мають статус політичного притулку, вони його вже отримали. І, скажімо, вони, ну, до речі, був такий недавно випадок, вони загубили зелену карту за кордоном або загубили свій паспорт на повернення. Так, вони можуть звернутися в посольство США і вони можуть, ну, просити, вимагати і мати якісь підстави на повернення без тих документів, тому що вони вже тут мають певний конкретний імміграційний статус. Всі інші мають подбати про нього до того, як вони виїжджають.
Тобто або ви маєте громадянство, або зелену карту, або відповідну візу. Якщо цього всього немає, тоді обов'язково має бути процедура отримання advance parole.
Так.
І в середньому по статистиці по часу це займає як довго?
Це може зайняти досить довго, може зайняти до дев'яти-десяти навіть місяців.
Ну, це ще в межах нормального.
Ну, якщо говорити так про терміни розгляду форм імміграційній службі, це ще нормально.
Пришвидшити цей процес ніяк не можна.
Пришвидшити можна, звичайно.
Можна?
Можна, по-перше, просити emergency advance parole, я думаю, ми про нього вже говорили, коли є певні та надзвичайні підстави, його можна отримати досить швидко відразу на місці в імміграційній службі.
Згадували колись, так.
Або якщо є вже advance parole форма на розгляді, є якісь обставини, які дозволяють її пришвидшити, можна. Зараз, до речі, ця процедура також змінилася для пришвидшення розгляду. Її тепер потрібно робити через кабінет. То в кабінеті своєму особистому на сайті U S C I S можна подати запит про пришвидшення розгляду певної форми, завантажити туди документи, які підтверджують терміновість, і чекати відповіді. Протягом семи днів імміграційна служба дасть відповідь.
Але щоб мати змогу пришвидшити цей процес, має бути вагома причина, певно, так?
Має бути вагома причина. Так, це має бути якась така досить кризова гуманітарна причина, це може бути якась серйозна фінансова втрата. Ну, зазвичай туди відносяться категорії важкої хвороби, смерті або щось таке вже дуже надзвичайне, пов'язане з фінансами.
Потрібно було надавати певні докази того.
Так, обов'язково це медичні докази з перекладом, якщо вони є іноземною мовою.
Тут візьмемо найгірший сценарій, не дай Бог, когось хтось помер, то ті люди мають надати довідку про смерть, а в той, той кабінет загрузити, так?
Та, загрузити в свій кабінет до, до форми I сто тридцять один, яка в них там висить на розгляді, і пояснити, що їм потрібен терміновий пришвидшений розгляд цієї форми, тому що в них з'явилися певні термінові обставини.
Просто якщо хтось має багато грошей і хоче швидше поїхати, тут немає ніяких варіантів.
На жаль, ні. На жаль, це не є той вид форм, які можна за гроші пришвидшити.
Тому що деякі, деякі форми можна, так.
Деякі форми можна, але переважно ці форми пов'язані з бізнес-імміграцією, з робочою імміграцією.
Угу.
Вони не пов'язані з гуманітарними різними аспектами.
Дивіться, а я теж знаю, що advance parole це ж не є сто відсотків гарантія, що вас пустять назад в Америку. Можете трішки про це розказати для наших слухачів.
А, ну, насправді, ніщо не є стопроцентною гарантією повернення в США.
Тільки ай ар ес і смерть – це <laughs> дві, дві гарантії. Так.
Навіть пам'ятаємо ті часи, коли з зеленими картами певну категорію людей не пропускали за попередньої адміністрації, був такий період. І віза – це не є стопроцентна гарантія в'їзду, і advance parole не є. Однак це не є така категорія кейсів, яка викликає особливу увагу чи підозру в прикордонної служби. Їм є чим зайнятися, окрім того, для них більшу увагу викликають люди, які приїжджають з неімміграційними візами, зокрема з туристичними візами, це якраз ті, на кого вони в першу чергу дивляться. Ті, що приїжджають з advance parole, зазвичай, якщо в них немає жодного попереднього досвіду участі в різних кримінальних справах, якщо в них немає арештів, немає таких серйозних порушень на території США, тобто коли вони прилітають в аеропорт і їх відбитки пальців, і їх фотографія не викидає на екран нічого страшного працівнику прикордонної служби, то, як правило, з ними навіть співбесіди не проводять, просто пропускають назад. Ну, ми це бачимо з практики, і дуже багато наших клієнтів, сто відсотків наших клієнтів, які поїхали, повернулися, <laughs> дякувати Богу. Нічого нового про себе не дізналися, коли поверталися, тобто все було добре. Тому, ну, це, звичайно, не стопроцентна гарантія, але це досить безпечний спосіб поїхати.
Тобто це є, це є міф, та, що якщо поганий настрій у офіцера в аеропорту, то ви ніколи назад не потрапите в Америку.
Я би сказала, що це міф, так.
А колись таке було?
Ну, будь-хто, хто може приймати певні рішення, звичайно, що може бути, попадати під вплив свого настрою. Те саме можна говорити про суддю, те саме можна говорити про поліцейського.
А мають бути аргументи, чому, чому не пускають?
Ну, людина, яка не має статусу в Сполучених Штатах, вона не має жодного права на пояснення від офіцера, вона не має права на адвоката. До речі, про це теж часто питають, якщо вас не пропускають в аеропорту, на адвоката у вас права немає. Єдине, що е, ви маєте можливість, це зателефонувати в консульство своєї країни.
А можна зробити телефонний дзвінок, так?
Так, можна зробити один телефонний дзвінок тільки консулу, більше нікому, ні родичам, ні спонсору.
Нічого. А вони перевіряють, кому ви телефонуєте?
Я думаю, що вони самі, я ніколи <laughs> не була в тій ситуації, але я думаю, що вони самі набирають номер і дають вам слухавку.
Ага, окей. <laughs> Угу. Ну, це цікаво.
Ну,
А тобто, якщо офіцер а, би вас не хотів пустити через те, що ви є підозрілий, це буде а, пояснення вагоме для того, щоб він потім не мав проблем?
Ну, якщо офіцер вважає, що ви якимось чином становите небезпеку для національної national security, як вони говорять, для...
Поводити себе дуже дивно, або якось поводити вас не під не такі
Ну, так. Там мусить, мусить бути якийсь певний cause, тобто це називається в кримінальному праві, це називається probable cause, має бути щось таке, що має викликати ті підозри. Та, якась неадекватна поведінка, можливо, стан сп'яніння, може якісь там конфлікти, бійки.
конфлікти, бійки, можливо, там.
Такі речі, звичайно, можуть спровокувати офіцера на те, щоб вони на вас подивилися більш так уважно і, звичайно, якщо ви не зможете свою поведінку реабілітувати і пояснити, якимось чином вас можуть не пропустити.
Тобто, знову ж таки, advance parole – це те, щоб вас впустили, не те, щоб ви виїхали, тому що виїхати з Америки може кожен.
Виїхати безкоштовно і просто.
Та, <laughs> дуже просто, а в'їхати тут складно.
Ну, <laughs> в'їхати так, в'їхати складно.
І от про аеропорт ще, можливо, додаткове питання. От ви кажете, там відбитки пальців потрібно кожному здати, і все, чи ще щось, чи очі, можливо, якось фотографують.
Угу. Зараз фотографують, зараз система йде розпізнавання обличчя, і в залежності від статусу, мені здається, що ті, що приїжджають з неімміграційними візами і статусом, в них все ж таки беруть відбитки пальців.
Угу.
У громадян США Green Card holder, мені здається, вже не беруть, і там просто система зчитує їх обличчя. Але, ну, я не, не експерт в тому, не, не, не знаю.
Але тішить той факт, що ваші всі клієнти, хто виїхав по advance parole, вони повернулися. Насправді, я думаю, не кожен адвокат може таким похизуватися. Але все ж таки, коли ви проводите консультацію зі своїми клієнтами, є таке, що ви відмовляєте свого клієнта від того, що він виїжджав?
Є таке, що я відмовляю свого клієнта від виїзду. Це стосується в першу чергу людей, в яких є відкриті депортаційні процеси.
Угу.
А по-друге, це люди, які мали, якщо ми заберемо T P S, тобто advance parole по T P S, це трошки інакше. Я відмовляю тих людей, в яких були попередні порушення навіть не тільки кримінального, кримінального характеру, само собою, але і міграційного характеру, якщо в них було протермінування в статусі. Наприклад, вони приїхали сюди давним-давно, в них була віза, ця віза закінчилась, вони були без статусу багато-багато років, потім, скажімо, вони подали на політичний притулок, зараз вони в статусі очікування політичного притулку, вони хочуть отримати advance parole, в них щось стається, вони хочуть їхати додому, я їм, ну, не, не рекомендую їхати, навіть не дозволяю їхати.
Угу. До речі, про політичний притулок. Чи можна в аеропорті, якщо вас не пускають, попросити політичний притулок?
Можна.
Якщо у вас є підстави, можна.
Тобто дві опції: або телефонуєте консульству, або політичний притулок.
Ну, це не, не, не опції, це які у вас є права. Ну, це у вас є право зателефонувати в консульство, а попросити політичного притулку ви можете, якщо у вас є на це підстави. Ви не можете просити політичного притулку, якщо у вас немає на це підстав. Це не є паличка така чарівна для того, щоб брати її просто на користування.
Як часто змінюються от умови подання, умови затвердження advance parole? Це взагалі щось, що підлягає впливу адміністрації, умовно скажучи, яка є при владі зараз і буде?
Ви маєте на увазі, чи щось зміниться, якщо зміниться адміністрація, чи буде...
Ну, загалом, як часто змінюються правила advance parole, і якщо вони часто змінюються, то дійсно, чи є на, чи має на це вплив та чи інша партія?
Ну, я не можу говорити, як часто вони змінюються. Безумовно, час від часу щось змінюється.
От востаннє, коли щось зміня-, змі-, змінювалося?
Тобто видаються останні, буквально два тижні тому обновили форму ай сто тридцять один.
Додаткові якісь пункти, так?
Е, так, ввели додаткові пункти, вони її трошки по-іншому розробили, зробили її більш досконалою, легшою з працюванням. То імміграційна служба постійно робить певні вдосконалення, певні зміни. І за попередньої адміністрації ми бачили, за іншої адміністрації, та ми бачили трошки якесь, можливо, ускладнення в поверненні, зокрема, ці кейси з зеленими картами, які не пропускали в аеропорту, були дуже резонансні. Ну, як, до певної міри адміністрація має вплив на імміграційну політику, але я не думаю, що нам варто зараз про це думати.
Я думаю, що варто думати в деякій мірі, тому що хто зараз отримав advance parole, так, хто вже отримав затвердження, і ви розумієте, що через декілька днів, можливо, влада точно зміниться. Питання, чи партія зміниться, та, яка при владі. І от людина отримала затвердження на advance parole, вона може виїхати, і питання вона собі, напевно, в голові задає, а коли мені їхати? Зараз почекати? Ну, тобто, потрібно спішити, а чи все ж таки це, ти, якщо ти маєш вже дозвіл на виїзд, маєш цей advance parole, тоді вже тобі не важливо, хто президент.
Я більше схиляюсь до того, до, до верховенства права і до того, що закон однаковий для всіх, для кожної адміністрації. По закону воно працює так, як я вам описала. Тобто, якщо в людини немає жодних порушень, то офіцер не може на рівному місці вирішити людину не пропустити. Тому я, я схиляюсь до того, що нічого не поміняється.
Але якщо є дві опції в голові, поїхати на зимові свята до рідних по advance parole, чи поїхати, можливо, вже на Пасху, ви би що рекомендували?
На Пасху тепліше.
Пасха?
Я не має значення.
Добре.
Я, я чесно не бачу цього відношення. Я розумію, мене теж дуже часто запитують, ну, мабуть, кожен день в мене є якась консультація, де ми говоримо про, про майбутні вибори, про те, що поміняється, що не поміняється. Особисто я прихильник того, що нічого не поміняється. Але я можу помилятися.
Я пригадую, як минулий раз були вибори, ми в цій студії говорили за те, що ті нелегали, які в Америці перебувають довгий період часу, їх легалізують. Бо були такі обіцянки, пам'ятаєте, тільки-тільки-тільки змінився президент, от, відразу піднімали цю імміграційну тему.
Угу.
Пройшло чотири роки, особливо нічого не помінялося.
Нічого не помінялося. Ну, так є.
Зараз будуть знову вибори, можливо, точно буде новий президент або президентка, теж будуть обіцянки, і чи вони дійсно відбудуться, це вже, напевно, риторичне питання.
Побачимо, час покаже.
Побачимо. Дякуємо, пані Олі, що сьогодні до нас завітали. Нагадаю, Ольга Наконечна є імміграційний адвокат. Якщо маєте певні додаткові питання, звертайтеся до неї. А за номером телефону вісім чотири сім три дев'ять один один нуль нуль вісім, ну або пишіть їй на її електронну адресу office at nakone law dot com. Ця вся інформація буде під цим відео на нашому YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.